Же ж круто виглядає ось такий забор, коли всі рослини зелені. Забор такий стоїть білий, світильнички стоять. Ви подивіться, як воно круто, класно виглядає. Контраст такий, да, квіти червоні, самшити зелені і парканчик такий садовий, декоративний. Парканчик такий коштує, йде він в 4 секції в упаковці. Ось таких 4 секції. Загальна довжина цих 4 секцій, коли ми складемо їх між собою по довжині, в нас виходить 2,5 метра. Ціна ось за таку упаковку 400 гривень. Він є в кольорі ось такому класному білому, є колір темно-коричневий, ніби шоколадний, є зелений і є світло-коричневий. Кожен колір він має ось таку фактуру дерева. Бачите, така фактура дерева. І коли здалеку тако дивишся на нього, ну, здається, що це він дерев'яний. Ну, це йде пластик, він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. По висоті, ось коли він стоїть уже, да, кілочки на 15 см вставлені в землю, по висоті в нас виходить максимум 40 тут сантиметрів. І ось ці бокові, ну, збоку, да, ось тут найнижча точка, получається в нас 25 сантиметрів. І коли вони з'єднуються між собою, дві секції, бачите, вони утворюють такий полукружик. Ну, дуже круто, він класно виглядає з будь-якого ракурсу, особливо, да, якщо там квіти червоні, чи ось там піонії розові червоні, ну, воно дуже класно ось так виглядає. Номер телефону буде в описі під відео, хто ще собі не поставив такий класний, класнючий паркан.